До місця уподобання Божого і Твого прийшла я відвідати Тебе, Мати милосердя. Дай мені, о Пречиста Діво, Царице неба і землі, і Мати нашого краю, щоби уздоровлена побачила велич Твоєї благодаті, Тобі від Бога даної, незбагненну Твою славу і невисказане милосердя Твоє. Ось недужі через Твоє заступництво одержують здоров'я, засмучені до Тебе прибігають, дізнають полегші всі, що Тебе в молитвах славлять і Твого покрову шукають. За їх прикладом і я, недостойна і грішна, прибігаю до Тебе, преблагословенна, в надії Твого милосердя і невисказаної Твоєї благодаті. Поможи мені і заступи мене негідну перед престолом Сина Твого, відверни справедливий Його гнів за мої прогріхи, переміни Його в милосердя і відпущення, не дай мені погибати в гріхах моїх, але з джерела ласки подай мені, просячий поміч тепер, а особливо в годині смерті. Амінь.